Привіт, друзі! Сьогодні нарешті будемо ми тестувати диньку. Перший раз. Ну, насправді знімаю я перший раз, а тестую я вже не перший раз. Значить, е, оце я зрізав, я дуже сподіваюся, що це саме диня Флоренція. Зараз ми розріжемо, воно буде видно. Ми там, коли висаджували, то трішки їх переплутали, там три гібрида, це Флоренція, Малий Кредо. Ну і тепер не зрозуміло, де яка. От. Але оця от вона така, всі дині вони ніби як жовтенькі такі от. А ця вона більш така помаранчева. Тому я думаю, що це і є Флоренція. Зараз побачимо, розріжемо. Вона, якщо всередині помаранчева, значить це Флоренція. Якщо ж ні, значить це не Флоренція. Ну що ж, поїхали. Здається, вона. Так. Дивимось. Так. Флоренція. Бачите? Помаранчева всередині. Зараз ми її скуштуємо. Так, насіння. Так, так. Що ти нам скажеш? М-м. Дуже смачна. Бомбова. Оце вона і є. Дуже довго її шукав. Вон, дивіться, яка вона. Всередині вона от такого от кольору. Да і зовні також. Бачите, вона не жовта, вона така більш. Ну, ну мені вона помаранчева. От, і всередині теж, бачите. І дуже солодка. Хоча і така доволі тверда. От, але класна диня. От. Так що, хто хоче, купуємо. Дуже класна диня. Рекомендую. Можете собі на наступний рік теж її посадити. Ну, на цьому поки що все. Всім до побачення.